Я також хочу виокремити коаліцію для повернення наших українських дітей, дітей, викрадених Росією. Це глобальні зусилля, які включають країни від Італії до Канади. Дякую кожному з вас. Лише вчора я спілкувався з Папою Левом про те, як Ватикан може підтримати цю роботу, і вони вже це роблять. Сьогодні я обговорюю це з Джорджією та іншими лідерами також. І ми справді повинні розглянути абсолютно кожен спосіб повернути наших дітей назад додому, до їх родин, до України, щоб вони не забули, хто вони такі і звідки вони. І щоб їх не використовували проти України у війні чи диверсіях, коли вони виростуть. Це дуже серйозна загроза, і ми повинні стояти проти неї разом.